Система оплати за комунальні послуги створює можливість вкрасти гроші. Чиновники самі надають підстави підозрювати їх у фінансових махінаціях. Керівництво міста за якихось причин у ситуацію не втручається.
Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси за наявності будь-якого зручного випадку нагадує городянам про необхідність сплачувати гроші за опалення та гарячу воду і завжди скаржиться на борги населення. Звісно річ, платити треба, але кому? За логікою, гроші має отримувати постачальник послуг. Насправді діє непрозора фінансова схема. На вимогу комунального підприємства населення платить у банк. Куди і в якому розмірі надходять наші гроші далі простежити неможливо. Підозру викликає позиція комунальників, які не хочуть приймати платежі у своїй касі.
Когда я обратился в институт омбудсменов, они прямо сказали: по Конституции твои права выбирать формы оплаты. Мне кажется, что здесь все-таки связано, что теплосети, что-то у них непрозрачно, если они не хотят иметь дело с людьми.
Те, що сталося далі, взагалі дивно. Виявилося, що комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси може наказувати іншим підрозділам міської адміністрації, зокрема департаменту соціальної політики, де головує Олена Китайська. За вказівкою тепловиків, чиновники, які мають лише допомагати малозабезпеченим людям, вживають караючі заходи.
Теплосети, подав на меня жалобу, что я такой-сякой и не плачу, почему-то имеют право лишить меня субсидий по электроэнергии, по газу, по кооперативной квартире, хотя у меня там заплачено, как говорится, за год-два вперед. Я обратился к губернатору. Губернатор, соответственно, принял решение, и мне субсидии вернули. Но весь вопрос уперся в то, что сказали: Виктор Викторович, если теплосети хотя бы пикнут в вашу сторону, мы вас снова лишим всех субсидий.
Якщо за участю губернатора справа вирішилася, то це означає одне: комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси діє незаконно. Зрозуміло, що міське керівництво на чолі з Костусєвим не виступить проти своїх людей. А ось прокуратура могла б зацікавитися фінансовою діяльністю комунальників та їхніх банківських партнерів. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».